Привіт всім, друзі! Дивіться, сьогодні будемо робити з пластиліна, робити будемо м'ячик. Відкриваємо пластилін. Відкриваємо пластилін. Дивіться, пластилін наш. Відкриваємо пластилін, бачите? Беремо його, розімняємо. Так. Розтягуємо, щоб він був такий більш м'ягесенький. Так. Беремо вже, так розтягуємо. І тоді, коли він, ви чуєте, буде теплий, ви маєте нагріти так. Коли він буде теплий вже, то можна починати. Зараз він є теплий. Беремо в ручки і отак. Або можете поставити на стіл і отак. Бачите, м'ячик. І він має вистигнути на одну хвилинку. І тоді вже він стане твердіший. Розумієте? Можете крутити, і допоки він не стане твердіший. Він є м'який. Треба отак. Десь у нас є кутка. Почекаємо одну хвилиночку. І дивіться, ми почекаємо пів хвилинки. Беремо копійку, ключі беремо. Ось копійка, ключі. І дивіться, беремо кусок ключів і робимо надріз. Такий не дуже, але як хочете, бо щоб він був гарніший. Оп. Повсюди. Беремо теж і скрепку можна взяти, і теж скрепкою. Скрепкою не варто, але беремо копійку.